Понимаешь, Катя? А тут и я сижу, пытаюсь торговать.
Це відео Денис Харченко надіслав своїй нареченій. Морський піхотинець служив у передмісті Маріуполя.
Це було 24 лютого. Ми саме з Чернігова. Ми проснулись від пострілів. Я йому зателефонувала, я кажу: синок, це що, почалась війна? Він мене заспокоїв, сказав: не переживай, все буде добре, збирай речі і бережи себе, перш за все. І потім ми вже з ним не спілкувались, зв'язок був дуже поганий, ми тільки переписувались.
Денисові 22 роки. Він закінчив Харківський університет повітряних сил. Влітку минулого року пішов служити до 36-ї бригади морської піхоти. Ось ці кадри чоловік надіслав 24 лютого. Тоді вони вже були у самому Маріуполі, розповідає наречена Дениса Катерина Царьова.
Облаштувались більш-менш. Кожен день я все одно йому писала в Telegram, там кожен день два, там, Люба, з тобою все буде добре, будь ласка, тримайся, я вірю в все. 7 квітня, коли я вранці проснулась, я побачила від нього повідомлення також, що Люба, не переймайся, я тебе дуже теж кохаю, <clears throat> зі мною все добре, я тримаюся. І 9 квітня це була наша остання розмова ввечері.
Про полон рідні дізналися, коли один з пропагандистських
В итоге все равно на Мариуполь интересует.
Так Мариуполь уже взяли.
ресурсів окупантів оприлюднив інтерв'ю з піхотинцем.
Нет, Республика. Служил я в 36-й отдельной бригаде морской пехоты.
Морской пехоты. То есть вы морской пехотинец.
Да.
Так, а вы контрактник.
Я офицер.
Відтоді родина Дениса чекає на обмін. Вони зверталися до міжнародних організацій, працівників.
Вірність завжди – це гасло морських піхотинців, захисників України.
Ось виступ мами Дениса на мітингу у Німеччині.
Морські піхотинці одні з перших прийняли удар на себе. І цей удар був у Маріуполі. Ми вимагаємо дотримання міжнародного права стосовно до всіх військовополонених і прагнемо скорішого повернення наших синів, дочок.
За цей час військовий зміг лише раз зателефонувати рідним у вересні, повідомив, що живий. Катя ж, поки чекає на Дениса, врятувала мале кошеня, таке ж, як і ті, яких морпіхи годували в Маріуполі, назвала Денисичем.
Кожен місяць у нас таке відчуття, знаєте, що ось, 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 ось він повернеться. Я дуже сильно його хочу обняти.
Юлія Токар, Олександра Новосел, Суспільне, Новини, Харків.